Саме так на фасаді гімназії номер 28 урочисто відкрили меморіальну дошку пам'яті випускнику закладу В'ячеславу Дубовенку, воїну, який не вагаючись став на захист рідної батьківщини та віддав за мирне майбутнє українців найцінніше – власне життя.
Завжди залишиться в наших серцях як добрий, чуйний, завжди готовий прийти на допомогу. Я можу сказати тільки, що такого іншого на світі немає. На жаль, так сталося, що війна забирає кращих, і з цим змиритися, на жаль, немає сил.
В'ячеслав Дубовенко в 2005 році закінчив рідну гімназію і того ж року вступив до професійно-технічного училища номер 45. У 18 років хлопцю запропонували роботу за кордоном. Там він працював спочатку формувальником, а потім електриком. Після початку повномасштабного вторгнення не зміг стояти осторонь та долучився до лав Національної гвардії України, був гранатометником.
Дуже важко нам пережити це. Ми дуже сумуємо за ним і шкодуємо, що загинув така людина. Почалася війна. І він каже: мамо, що ж про мене люди скажуть? Треба захищати батьківщину, свою сім'ю, свою родину. Ми дуже сумуємо за ним, нам дуже шкода.
22 червня 2024 року під час мінометного обстрілу при виконанні бойового завдання В'ячеслав Дубовенко загинув. У віці 36 років його життя обірвалося біля населеного пункту Діброва Луганської області. Чоловік так і не встиг створити сім'ю, хоча найбільше за все цього хотів. Вдома В'ячеслава не дочекалася мати, два рідних брати, дівчина та багато рідних і друзів. Відтепер його ім'я буде викарбоване не лише в їх серцях, а й на фасаді рідної гімназії. Вічна пам'ять і шана герою. Маргарита Назаренко, Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.